З табельного Макарова на робочому місці у приятеля в приміщенні Тернопільского обласного архіву застрелився співробітник Державної служби охорони. Зазвичай чоловік охороняв офіс одного з місцевих банків. За кілька останніх місяців це вже не перший подібний випадок на Тернопільщині. Керівництво от самогубця, наче чорт від ладана, намагається відхреститися. Світлана Павук спробувала на місці розібратися у непересічній самострільній тенденції.
Охоронець банку застрелився у приміщенні обласного архіву. Перед смертю чоловік зайшов сюди поговорити з колегою. Їх бачив директор архіву за кілька хвилин до трагедії. Не на камеру він розповів, що охоронці спілкувалися мирно, і сам чоловік дивно не поводився.
Я просто подивився, дивлюсь, ще один стоїть. Ну, я прийшов, привітався з тим, з тим.
Коли охоронець архіву відійшов у справах, його гість раптом вистрілив собі у голову із табельної зброї – пістолета Макарова.
Ні вистрілу не було чути, ні там хлопку, нічого. Просто прибігла моя працівниця, сказала, що там погано хлопцю. Чи він просто щось з пістолет тримав, ну, знаєш, ну 33 роки, це не пацан.
Порядок розміщення речей на місці події не порушений і слідів боротьби чи самооборони не виявлено. Це дозволяє вважати з великою долею ймовірності, що мав факт вчинення самогубства.
Сусіди чоловіка не на камеру розповіли, що той останнім часом був сумний, бо важко переживав розлучення з дружиною. Кажуть, вона не дозволяла бачитися йому з дитиною. Родичі загиблого спілкуватися з пресою не хочуть.
Телебачення мені не треба взагалі, вступіть.
Про причини смерті охоронця мовчить і місцеве керівництво Державної служби охорони.
Начальник сказав, що поки службова перевірка не закінчиться, ніяких інтерв'ю давати не буде.
Чому чоловік застрелився, поки що невідомо і міліції. Тут лише зауважують, що охоронець не був міліціонером.
Це цивільна особа, охоронник, який по контракту служить.
У Державній службі охорони інцидент називають шокуючим, адже чоловік пропрацював тут 15 років, тож ніхто й не міг подумати, що він саме так застосує табельну зброю. Світлана Павук, Віталій Павук, новини, Тернопіль, 2+2.